сто законів примноження грошей. Закон третій. Погано зараз, добре потім. Перше. Інвестуйте час, зусилля зараз, щоб побудувати міцну мережу та пасивний дохід у майбутньому. Уникайте спокуси швидкого збагачення через необдумані дії. Друге. Навчайтеся і розвивайте свої навички постійно. Не зупиняйтеся на досягнутому, щоб бути готовим до нових викликів і можливостей у мережевому маркетингу та бізнесі. Третє. Відзначайте значні досягнення у розвитку вашої команди та зростання бізнесу. Не витрачайте ресурси на дрібні задоволення, поки не досягнете важливих цілей. Четверте. Будьте готові до труднощів на початковому етапі. Розглядайте їх як неминучу частину зростання, що зробить ваш бізнес сильнішим у перспективі. Отже, у мережевому бізнесі відмовляйтеся від миттєвих поверхневих вигод. Зосередьтеся на наполегливій праці, навчанні і стратегічному розвитку своєї мережі сьогодні, щоб забезпечити стабільний та значний успіх завтра. Так це працює. Успіху!